Все, вже сіла в автобус, буду їхати в Осло. Ось, подивіться, це наряди самійців. Це з півночі Норвегії. Це їх національне вбрання. Дуже красиво. Ось який дядечко йде теж. Вони настільки всі гарні, що я не можу зупинитися їх знімати. Настільки багато різновидів цих бунадів. Так, у нас теж вишиванок дуже багато різних, але зараз їх не розбереш навіть, чи то, як це сказати, справжня вишиванка, чи то просто дизайнерська така сукня або вишиванка зроблена не на, знаєте, не на основі національних якихось вишивок, де які притаманні тій чи іншій області в нашій, нашої країни. Вибачте, не дуже вірно розмовляю українською, але так намагаюсь донести те, що я хочу сказати. От. А тут от саме Тому що тут бунади, от у Хайді бунад, в неї він не той, що на ній був надітий, а бунад її доньки. Ви його не бачили. Тому більше ста років. От. То ще її, її бабушки, Хайдіної бабушки. Там перешивався він декілька разів. От. У Хайді теж він старий. У нашої Інні, та що вчителька в школі, господі, а скільки ж вона казала? Чи п'ятдесят з чимось років тому бунаду. Щось теж дуже, дуже гаміль, дуже старий. Ну і подивіться, це я зайшла вже на цю вулицю центральну, що веде до Королівського палацу. Дивіться, скільки народу. Я не знаю, вам буде чутно, тому що мені мікрофон незручно, а вдягла навушники, щоб вам було більш чутно. От. Ще сьогодні пан Артем повинен приїхати в Осло, але він трішки пізніше буде. Він тут теж зустрічається зі своїм другом. Ну, я їй кажу, давайте, кажу, разом зустрінемось ненадовго. Але я тут не планую тривалий час гуляти. Я хочу тільки дійти до королівського палацу, хочу зняти королівську сім'ю і все, в принципі. Ну так ще, може, трошки прогуляюся.
Я намагаюся пройти до королівського палацу, але тут настільки багато народу, і деякі шляхи перекриті, не знаю, через скільки я туди прийду.
Намагаюся пройти до дворця. Я намагаюся пройти до палацу. Я вже близько. Дуже королівський палац. Я не знаю, чи мені вдасться ближче підійти. Ви бачите, скільки народу. Це в мене квест, щоб дойти до короля <laughs> і встигнуть. Тому що вже двадцять хвилин першого, першого, і він зараз вже скоро припинить махати. От робота, отак три години кряду, отак махать рукою. Це в них, мабуть, потім тиждень рука болить. Ну все, програма максимум виконана. Палац зняла, барнеток зняла, короля, мабуть, зняла. Можливо, там і короля не було, можливо, принц тільки з принцесою. Тому що король вже такий старенький. Тепер моя задача спуститися вниз.
На дворі сьогодні дуже-дуже жарко, а ви не уявляєте, які жаркі оці костюми, бунади їхні. Вони ж шерстяні і там легенька, це тільки рубашечка оця. І те вона з довгим рукавом, у, у когось вона навіть і не легенька, така плотненька. А оці спідниці, сарафани оці, вони з такі дуже така товста шерстяна тканина. Вовняна, да? Шерсть, шерсть вовняна. В общем. Фу, щас трошечки постою в холодочку, запитаю в пана Артема, коли він буде, чи чекати його, чи вже їхати додому, бо щось я втомилася вже від натовпу, від такого. Я вже забула, коли я бачила такий натовп народу. Ой. А це тут така паркова зона, і бачите, скільки теж народу. А там так взагалі, там не протовпитися. Я там буду спускатися донизу, мабуть, дві години через отой натовп. Я спробую зараз отак, якимись окольними путями. Пан Артем вже їде в потязі, домовилися зустрітися з ним біля тигру, біля того, що я вам вже показувала, такий статуя там така його. Вирішила обійти трошки, тому що там просто не просунуться. Зараз спробую по якійсь паралельній вулиці пройти. Тут черга стоїть за морозивом, за напоями, за різними, за сосисками чи ковбасками. Тут теж, правда, толкотня, але трішки менша, ніж по центральній вулиці. Нарешті я дійшла до, до низу. Фу, це дійсно якийсь квест. Зараз тут мене чекають вже біля тигра. Бачу, кого хочеш, а пана Артема не бачу.
Десь каже, через тридцять секунд буду, із-за угла десь виходить. Із-за якого угла? Нарешті, із-за якого угла?
Привет.
А де твій друг?
Э, Там, там сидит.
Там, да?
Да. Как дела? Очки модные у тебя такие.
Я это, э, я, я Шлітен.
Привет, подписчики. От вас совсем не, нету комментариев. Вы можете хоть что-то написать.
Та перегляд, та огороди, огороди ж вони это, сажають та полють.
На, на огородах.
Ага. Все, побачилася з другом і поїду додому. Вони приїхали гулять, вони тільки приїхали, а я вже втомилася. Я вже стільки нагулялася, я вже просто не витримаю ще по цьому натовпу ходить. От, тому я зараз поїду вже додому і буду монтувати вам відео. Я вже сіла в автобус, через десять хвилин п'ятдесят буду вже вдома. А тут тільки розцвітає бузок, бачите? У нас вже в Україні відцвів. І в мене в дворі теж бузок, кущ такий великий, старий, старий вже він. Це ще бабушка моя була жива, він там був. Батько його хотів спилять, так я не дозволила, ми з ним навіть посварилися із-за того бузка. Але в мене темніший трішки. Ось це ж така. Ой, боже, яка краса.
Дуже класно погуляла я сьогодні, дуже задоволена. Сподобалось мені, я стільки багато красивих людей вже давно не бачила. І одежа красива, і взагалі люди такі всі посміхнені. Дуже приємна була прогулянка. Ой. І ті сладкий, мені вже тут цікаво, да. Виходи, давай, виходи, виходи, бубочка моя, виходи. І вже взагалі добре, все пройшло, слава Богу, хоч би більше нічого такого не було, бо я думала, я умру від, від жаху. Мені так було їй шкода, я розумію, що я нічим не можу їй допомогти, поки не відкриється лікарня. Це сьогоднішнє відео буде майже без Мії. Та ну куди, ви бачили там, яка, так який натовп? Там ну просто страшне людей, її б там роздавили. Я, Мусюня, Мусюня, тобі б не сподобалась прогулянка, да, тобі б не сподобалась, тобі було б жарко, страшно, бо там торохтіло дуже багато людей. На що воно це? Ми зараз, он, я пообідаю та підемо погуляємо по дрьобаку. А що, а Хайді дома чи не дома? Ти не знаєш, не чула Хайді? А, Муся? Тюльпанчики вже відцвітають, ось біленькі такі теж, мохнатенькі. Порозкривалися. Ось ще теж, боже, які вони ось тут гарні. Ой, ви дивіться, який красивий тюльпанчик. Колір вообще просто. І ось ці теж гарні. І ось теж які квіточки, божечки. І ось ось квіточка моя маленька. Ну, не лискай руки, в мене руки грязні, тільки приїхала.
От вона любить туди за хату ходить. Квіти, як наче, як наче штучні, а це справжні. Да? А ті справжні.